Колективний договір нам допомагає визначити ті реперні точки, де нам потрібно посилити роботу, де потрібно допомогти працівникам, де необхідно посилитись, де має відпрацювати профспілкова організація, де адміністрація. В цілому у нас зараз діє колективний договір, який прийнятий на 23-24 роки, і в зв'язку з корпоратизацією дія цього договору не зупиняється. Відповідно до закону України, колективний договір продовжує діяти при зміні форми власності не більше одного року. Отже, ми позиція адміністрації профспілкового комітету нічого не змінювати, і до кінця 2024 року ми будемо жити по нашій діючій конституції. При необхідності спільними рішеннями, звичайно, вносяться туди зміни, але ці зміни завжди направлені на покращення існуючих умов, ніколи на погіршення. На минулому тижні провели засідання комісії по виконанню колективного договору. В цю комісію входять представники як профспілкового комітету, це представники трудового колективу, так і представники адміністрації. Колективний договір за 23 рік було визнано виконаний в повному об'ємі, що дуже приємно, але це не значить, що нам потрібно розслаблятись чи десь, скажімо так, відпустити віжки. Ми знаємо, що нам багато ще потрібно зробити для того, щоб покращити умови роботи персоналу. Дуже приємно, що наш колективний договір виконується в повному обсязі, на відміну від багатьох попередніх років. Це кропітка робота не тільки генерального директора, голови профспілкової чи там керівників вищої ланки. Це робота і інженерів з охорони праці, і інженерів-комплектувальників, і завідуваючих складів, тобто робота кожного працівника нашого п'ятитисячного колективу. Тому я хочу за це всім подякувати і налаштувати всіх на плідну роботу в 2024 році. Наш бюджет ВП ХАЕС виконаний майже на 100%, там більше 99-98% по деяким статтям. Тобто стаття охорони праці виконана в повному об'ємі, позики на покращення житлових умов в повному об'ємі, фонд оплати праці в повному об'ємі. Тобто ті базові потреби людей, як я вже говорив, і оплата, і безпека, вони всі закриті в повному об'ємі.
У нас за 2 роки не було жодної затримки заробітної плати. У нас не було зниження заробітної плати. Так, в 2022 році вона не зростала, але вона і не зменшилась. Тобто в будь-якому випадку персонал впевнений в завтрашньому дні. Він може щось планувати, а разом з цим це дає можливість допомагати Збройним силам України. Я хочу окремо на цьому зупинитись, тому що і адміністрація, і профспілковий комітет, і кожен працівник окремо бере участь в допомозі Збройним силам України. Всі знають, слідкують, що Хмельницька атомна станція за 2 роки вже більше 235 мільйонів перерахувала коштів на допомогу Збройним силам України. І це кошти з різних видів надходжень, в тому числі і одноденний заробіток. Я хочу сказати, що це тільки ті офіційні цифри, які ми можемо відобразити. Кожен працівник окремо займається волонтерством, багато хто цього не афішує, хто вкладає свої особисті ресурси, трудові ресурси, не обов'язково матеріальні. І за рахунок цього, якби, я впевнений, що ми і переможемо. Добровільне медичне страхування у нас набрало обертів. На 24 рік у нас уже бажаючих по Хмельницькій АЕС 85% застрахованих. Тобто і компанія, і персонал розуміють важливість цього, фінансування цієї статті продовжується, і це вже стало гарною традицією. Я впевнений, що ми не зійдемо з цього шляху. Ми проводимо багато заходів спортивних, які мають благодійний характер. Тобто це теж виконання колективного договору, це гуртування колективу, і основне завдання, основна задача – це допомога Збройним силам України. Це також зібрано на цих акціях більше 2 мільйонів гривень. Я впевнений, що ми зробимо все для того, щоб наш колективний договір, який буде новий, прийнятий вже потім на 25, а може і більше років, щоб він теж був не гірший, а можливо ще й кращий. Ну і існує думка, що наш колективний договір найкращий не тільки в Україні, а й серед європейських країн. Так що нам є за що боротися, і ми зробимо все для того, щоб забезпечити комфортні умови праці для наших працівників. Тому що оплата праці, безпека життєдіяльності, безпека виконання робіт – це якби те, на що направлений саме колективний договір.